Львів, дуже обожнюю, обожнюю приїжджати до вас в місто. Я до вас приїжджаю неодноразово. Останній раз, коли приїжджав, якраз лунала повітряна тривога. І я пішов в один заклад. Аби не назвати його назву, я його засекречу, щоб нікого не образити. Цей заклад — це Дзига називається. Не та, на вулиці Вірменській, 35, да. Заходжу туди, лунає повітряна тривога. Кажу, можна сісти у вас перечекати повітряну тривогу? Мені офіціантка відповідає, да, можете, тільки не сідайте на другий поверх, там небезпечно. Я кажу, ви Львів, у вас тут всюди безпечно. Вона каже, добре, сідайте, тільки розрахуйтесь зараз, будь ласка. І це повністю описує вас як людей. Вот, ви хитрі жуки, блядь, подивіться навколо, подивіться один на одного, ви, блядь, хитрі жуки. Ви умудрились продавати наливку, блядь, горілка з компотом, просто, щоб всі приїжджали до вас не в Житомир, не в любимий Житомир, а просто всі до вас такі, да бухаємо в нас, да бухаємо в нас, ми Львів, ми Львів, ми бухаємо в нас. Сука, жуки, я бажаю вас. Ну, в Києві є наявні стереотипи про вас, є наявні стереотипи про Галичину. Кияни думають, що ви тут на Галичині маєте два основні стереотипи. Вони думають, що ви, галичани, тільки ходите до церкви і курите шмаль. І на курені ходите до церкви. До речі, хто не пробував, рекомендую. Ісус Христос приходить особисто. Настільки солодко стає, настільки солодко пити вино, настільки солодко священника в уста цілувати. Неймовірно. Неймовірно. Можна похлопати, звісно, чому ви соромитесь? Львів. Беззаперечно, біблійські події відбувались у вас тут, у Львові. Саме тут. Ісус Христос родом з Сихова, по сусідству з Озарківом живе, безумовно. Ну, всі ми це знаємо, саме там його розп'яли, саме тому Бог образився на Львів і як покарання вирішив послати вам хуйову погоду. Ну, тільки так пояснюються погані дощі. Я не знаю, як ще можна пояснити наявність дощів у Львові, як образою Бога на вас. Тільки так, тільки так. В цілому, я жив у Львові досить довгий час, але я перебрався з Львова, я приїхав, на жаль, зі Львова. Це така причина, ви маєте зрозуміти, я втомився пити найсмачнішу у світі каву. Я хотів щось попростіше, переїхав до Києва, бо в Києві якраз тоді відкривалась арома кава. А я дуже люблю цей ефект від кави, знаєте, оце тахікардія і пердьош. Знаєте, це моє улюблене, це мій улюблений ефект. Я дуже це люблю, я дуже це люблю. Я перебрався до Києва, і перший час, коли я переїхав до Києва, ще перед повномасштабною війною, я дуже хотів кохатись, дуже хотів сексом займатися. Не то, щоб до того я не хотів, до того ще більше, <laughs> напевно, хотів. Але так то я дуже-дуже сильно хотів. Я навіть почав шукати, візуалізувати, ідеалізувати собі свою найкращу дівчину. І я виписав пункти, які потрібні для цієї дівчини, на листочок. Так, серед цих пунктів щось живе. Все. Настільки я хотів, настільки я хотів, настільки я хотів. Але щоправда, потім пройшло трошки часу, і все дуже сильно кардинально помінялося. Настільки, що я заїбався їбатись. Ну, я відкривав ФОП, розумієте, ну, ви зрозумієте, це...
Дякую, дякую. Всі, це ваша біль, це ваша біль. Ви такі, йопти, як це зробити? Блядь, повідомлення, куди? Добре, дякую. Ось, в цілому, і я втомився, тому що я ходив на достатньо легкі побачення. Я ходив на побачення з молодими дівчатами, так звані малолетки, і їх дуже легко вразити, тому що я казав, я закінчив університет. Вау! 4 курси. Вау! Потім пішов на магістратуру, звідти на аспірантуру, і зараз я працюю Порошенком. Може, на Порошенка? Ні-ні-ні, Порошенком. Олег, ти дурак чи що? Я вибираю що? Після цього відбувається секс. Ну, не знаю, як це працює, але з молодими дівчатами саме так працювало. Ровесниці не краще, адже ровесниці, ви маєте зрозуміти, мені 29 років. Це означає, що через рік мені 42, і з ровесницями теж було нелегко, тому що ровесниці несуть з собою біль, вони несуть біль своїх минулих відносин, вони несуть біль своєї психіки. І все могло відбуватися суперпрекрасно. Ми могли вже мати прекрасний вечір. Я привожу її додому, роздягаю її. І вона починає плакати, ревіти і казати, це все мої минулі травми, це все я не можу сконцентруватись, це все через мого батька. А я кажу, я теж не можу сконцентруватись, теж через твого батька, нехай вийде з кімнати. Ну, це буквально найбільше, що заважає зараз нам, найбільше. Ну і старша вікова категорія, так звані мілфи. Я вважаю так. Полюбив маму, полюбиш і мілфу. Це, до речі, галицька приказка, ви б мали мені її розказати, а не я вам. Я хочу мамі якось сказати, мам, в мене є важлива дуже розмова до тебе, ти прийомна. От такий прикол. Я сам його нахуй не розумію. Ну, будемо відвертими. Так, в цілому, да. І це все відбувалося в ознаки моїх таких певних примх. Ви, можливо, зрозумієте ці примхи. Можливо, є люди в залі з татуюваннями. Поаплодуйте. Є люди в залі з татуюваннями? Є люди в залі з татуюваннями? У вас татуювання? У вас є татуювання? Піздець, не схоже. Ну, ти себе бачила, ти на вчительку більше похожа. Ну, будемо відвертими, я би хотів, щоб ти мене указкою трахнула. Ну, єдине бажання, ти в такому пальто, всі зошити перевірила, все чітко, файно, від тебе запах прекрасний, крейди і мілка. Ну, я... Серйозно, від мене, я вонючка, ну, я зовсім не такий. Ні, у вас є татуювання, справді? А що ви будете з ними робити в старості? Це якась, типу... Ну, я вважаю людей, які б'ють татуювання, крайніми долбойобами. Супер страшними. Насправді, ну ви розумієте, можливо, по моїй зовнішності, я дуже люблю все, що зв'язано з біллю. Біль дуже люблю. Татуювання, пірсинг, відносини.
Мені це дуже подобається. Саме в мене були дуже прекрасні відносини. Моя колишня, достатньо, можливо, ви впізнаєте себе в цих відносинах. Це були такі відносини, де я казав їй «зай». А вона мені казала «зай». Зай. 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 Зай, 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 зай. Зой, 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 зой. Зараз знайду людину, якій не подобається. Це, до речі, звук нашого сексу. Ось такий був. Моя колишня – це великий зелений жук. В пориві пристрасті я її ласкаво називав Грегорчик Замзочка моя. Вона казала, на сніданок у нас сьогодні яєчня з кавкою. Кавка з молоком. Я казав, ніц не буде. Вона казала, ніц ще не буде, ніц ще не буде. Вона була полячка. Я постійно в неї програвав карти, бо в неї була карта поляка. Па-па-па. Да, але пройшло трошки часу, і, звісно, в мене, я завів собі дівчину, ну не то, що як собаку завів, звісно, як мотоцикл. Завів собі дівчину, маю відносини, маю прекрасні, хороші, чарівні відносини. Єдине, що моя дівчина, як і більшість дівчат на планеті Земля, має легкі психічні відхилення. І я виписав їх на листочок, ці легкі психічні відхилення, аби вам їх всіх зачитати. І так, легкі психічні відхилення моєї дівчини. В неї наявний тривожний розлад, біполярний розлад, маніакально-депресивний розлад, розлад уваги. Постійно думає, що моє худі – це її худі. Дуже самокритично вважає, що недостойна такого красавчика, як я. Ідейний лідер ДНР. Бажання володіти світом булімія. Інколи ходить по вулиці і кричить «Хуй, пізда!» Отак, ну, це щось теж дуже дивне. Відсутність бажання підкорятись мені, як верховному царю Буковини. І не вміє какати. Ну, не вміє какати. Да, ви не почули, не вміє какати. Я тричі повторю. Не вміє какати. Як і всі жінки, ви розумієте. Я деколи після неї в туалет забігаю, там какашок ще менше, ніж до було. Ну, ви ж розумієте, жінки, коли ходять в туалет, вони... Оце ж, вони це ж... Ви розумієте, правда? Ви розумієте, правда? Ви розумієте, я по вас бачу, що ви розумієте. Оце, розумієте, правда? Ну, оце, ви знаєте оце. Блядь, зараз задихнусь, йопта. <laughs> Ну, давайте, треба, щоб ми поняли, що це, бо я зараз задихнусь, поки відіграю. Розумієте, що це? Поясніть всім, блядь, бо я ніхуя не розумію, ну. Що це таке? Встань, коли вчителька говорить. Ну, що кажете?
Заговори до неї, будь ласка, щоб вона встала. Терміново, блядь, бо попідрізаю всі твої татуювання, поняла? Що? <laughs> Блядь, я такий комік, який проснувся. Що, блядь? <laughs> Вообще, все, ні-ні-ні, я перегинаю палку. Буквально. Ну, добренько, в цілому, про що я? Про те, що... Да, дякую. <laughs> Було б дуже круто, якби це ви просто сказали, бо вам, типа, какати. Тепер вже, Олександр, Саша, тут треба допомогти, будь ласка, там людині терміново погано. <laughs> Просто какати. <laughs> Пити води. <laughs> Прекрасно, все, будемо закінчувати. В цілому, да. І я її розумію, я її повністю розумію, тому що я теж не ідеальний, я далеко не ідеальний. Я можу деколи, ну, вже третю каву за день випити. Плюс вона обіймається, оце, знаєте, обійми, вона любить спати в обіймах, а зі мною дуже важко спати, бо я дуже кручуся вночі. Я кручусь, міняю долари, торгую айфонами, ну... Это Київ, детка, здесь надо выживать. Ну, ви маєте зрозуміти, типу. І так, в цілому, я завжди часто з нею, коли кохаюсь, я уявляю її оргазм. І мені взагалі подобається уявляти жіночий оргазм, тому що мені здається, що це щось прекрасне і просто щось чарівне. Я уявляю, якби я отримав жіночий оргазм. І давайте погодимося, чоловіки, що якби ми отримували жіночий оргазм, ми би просвітилися, ми би стали Буддою, ми би досягнули нірвану. Якби жінки відчували чоловічий оргазм, вони би розчарувались нахуй. Ну, ви нас бачили цей момент? Це просто пля, пля, оце, оце і оце, пля, це оце наше насправді. Це ось це наше. Жінка, моя дівчина інколи буває, що за статевий акт 3 рази закінчує. 3 рази закінчує. Нам, чоловікам, щоб між першим і другим статевим актом, ну, 2 рази закінчити, нам треба в санаторій з'їздити. Водички попити, трошки трускавецької, трошки просвітитися, тому що по-другому абсолютно ніяк. По-другому абсолютно ніяк, я так вважаю. І в цілому я дуже люблю, дуже її люблю, чарівно люблю, прекрасні відносини. І я зрозумів, як мені взагалі вийшло нарешті любити, тому що неодноразово в мене відносини були, де я ж потикався, падав, шпортався, як курва. Це, блядь, це ваш вплив насправді, це ви, львів'яни, винні. В цілому дуже-дуже спотикався об всі відносини. Я зрозумів цей момент, коли я не перестав спотикатися, це коли я трошки прийняв себе, коли я перестав шукати оцю, знаєте, нелюбов, коли я перестав шукати цих жінок, які будуть мою нелюбов до самого себе закривати ось цю диру неприйняття самого себе. Тому що це так паскудно, так паскудно, що нас зі школи не вчать, що нас, блядь, вчать всяких грьобаних інтегралів, past simple perfect times і всякі штуки, нас не вчать приймати самих себе. Нас кажуть, люби маму, люби тата, люби діда. Від діда воняє, блядь, ну, чого я маю його любити? І нам не кажуть, прийми себе, просто полюби себе. А я в якийсь момент вообще подивився в дзеркало і подумав, нащо мені дівчина, якщо в мене є жіночка? Ну, Олеже, їби дзеркала. Ну, все буде дуже просто, все дуже просто в твоєму випадку, все дуже просто в твоєму випадку. Саме тому, насправді, все, я просто її прийняв, і саме тому у нас чарівні відносини, звісно, ми вже на стадії розставання, але тим не менш, це були самі прекрасні відносини, де і вона, і я були в тотальній гармонії, в тотальному прийнятті. Ці жарти можуть здатися вам якимись трошки сексистськими, але я дуже люблю жінок. Насправді, жінки, ви прекрасні. Давайте подивимось на жінок, які вони прекрасні, чарівні. Ви самі прекрасні, ви самі красивіші, ви самі кращі, ви самі кращі після нас. Після нас гуцулів. Ну, іде отака, гуцули, жінки, всі решту істоти. Ну, отака йде градація. Ось. Тому любіться. З вами був Олег Грюндік, дуже вам дякую.